Екзаменаційний маршрут номер п'ять сервісного центру шістдесят вісім сорок один. Друзі, вітаю вас на каналі. Починається він з майданчика. Зараз сервісний центр вже зачинено. Як він починається, можете подивитись у першому маршруті. Там його і початок, і закінчення, саме те, що стосується майданчика. І корисні поради там також хвилинка, обов'язково подивіться. Той, хто передивляється, той вдало складає іспит. Вмикаємо лівий показчик повороту. І зараз ми будемо повертати ліворуч. Тут майже завжди всі автомобілі повертають зустрічні, я маю на увазі, ліворуч, але ж ми все одно контролюємо, дивимося. Бо якщо автомобіль буде їхати прямо, то звісно ми йому повинні надати перевагу. Рухаємося прямо. Попереду червоний сигнал світлофору. Дуже не розганяємось, рухаємося. На іспиті я вам раджу рухатися з середньою швидкістю тридцять кілометрів на годину. Для того, щоб вдало його скласти. Також, щоб його вдало скласти, передивляйтесь всі маршрути, всі вони є на каналі. Заощаджуйте кошти на автоінструкторах. <clears throat> Віддячити за мою працю можна в закріпленому коментарі. Є карта Приватбанку, будь ласка, буду щиро вам вдячний, якщо ви задонатите на пальне, на запчастини чи на каву. Рухаємося прямо. Не можна перетинати розмітку, яка у нас справа знахо-, справа знаходиться суцільна розмітка, якою позначено узбіччя, рух по узбіччю заборонено. Також та, що зліва у нас, там, де вона суцільна, також її не можна перетинати, за винятком двох випадків, коли транспортний засіб рухається зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів на годину, тоді ми можемо перетнути цю лінію, звісно, надавши перевагу транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку. А також, якщо якийсь об'єкт стоїть чи автомобіль, який в інший спосіб нам не дає змоги його об'їхати, чим як перетнути суцільну лінію розмітки. Дозволяючий сигнал світлофору у нас вже. Бачимо знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах. І права смуга у нас саме для руху прямо або праворуч, ліва для повороту ліворуч. Нагадаю, що цей інформаційно-вказівний знак, він дуже важливий, тому що рух дозволено лише у напрямках, у напрямках, зазначених стрілками.
Рухаємося прямо. Сьогодні гарний весняний день, сонячний. Зараз на перехресті з круговим рухом ми будемо з'їжджати на третій з'їзд. Можна було б цю фуру і пропустити, але ми не зобов'язані цього робити, щоб не затягувати відео. Я цього робити не буду. При заїзді на коло нам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються, бо на перехресті з круговим рухом у нас головна дорога. Лівий показчик повороту ми не зобов'язані вмикати, а ось правий вмикаємо обов'язково при з'їзді. Дивимося, що там нам надають нам перевагу. І продовжуємо рух прямо. Зараз ми займемо крайнє праве положення, коли проїдемо припарковані автомобілі. Ми повинні рухатися якомога правіше. Тут у нас подвійна суцільна, яку ні в якому разі перетинати не можна. Ну, окрім разві що для запобігання дорожньо-транспортної пригоди, і то це не будемо про печальне, рухаємося прямо. Припарковані автомобілі у нас закінчились. Бачимо місце, знак один сорок один, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод і саме наїзд на пішохода. Там табличка у нас, тому знижуємо швидкість до сорока кілометрів на годину. Дивимося наліво, направо, пішоходів ніде немає. І рухаємося прямо. Вмикаємо правий показчик повороту. Подивилися обов'язково у праве дзеркало та перелаштувалися у крайню праву полосу. Рухаємося згідно правил дорожнього руху якомога правіше. Бачимо, у нас тут написано School, школа. Чомусь на англійській написали, зазвичай на українській пишуть. Чекаємо, не дозволяючи сигнал світлофору. Бачимо, можемо побачити ось пішохідний е, світлофор, якщо на нього, якщо що дивитись, якщо немає таймера, як, наприклад, на цьому світлофорі. І лівий показчик повороту до суцільної лінії розмітки перелаштувались або вже перелаштувалися отут. Просто тут була змога, я вирішив трохи раніше це зробити, щоб потім не робити нікому перешкоди.
Рухаємось у другій смузі. Вправо, вправо нема сенсу постійно перелаштовуватись туди-сюди. Можна, якщо інспектор робить якісь зауваження, чому ви їдете у правій смузі. До речі, ось виїжджає автобус. Це я його по-хорошому, я його пускаю, чисто із солідарності. Але нема ніякого кармашку, не дивлячись на те, що ми у населеному пункті, я його не зобов'язаний пропускати. Правий показчик повороту, обов'язково дивимося праве дзеркало і перелаштувалися у крайню праву полосу. Бачимо знак односторонній рух, пішохідний перехід. Одразу ж дивимось по сторонам, чи там нема пішоходів, які підходять до пішохідного переходу, бажаючих перейти дорогу. І рухаємося прямо. Знов пішохідний перехід. Знак три три чотири, зупинка заборонена. Ось звідти, якби автобус виїжджав, бачите, тут ось кишеня така. То тут я зобов'язаний вже правилам дорожнього руху пропустити. Але треба ж бути солідарними з іншими водіями, тому що ви також через сто метрів можете бути в, бути в якоїсь, в якомусь такому положенні, де вам складно виїхати. Тому зазвичай люди у нас в нашій державі досить солідарні один з одним і надають, не то що надають перевагу, а допомагають іншим водіям. Бачимо, у нас тут уже попередження про двосторонній рух, кінець дороги з одностороннім рухом. Тут у нас все по знаках правильно зроблено, бо часто немає цього попереджувального знаку, там, де закінчується дорога з одностороннім рухом. Я вважаю, що воно потрібно дублювати двома знаками краще, не дивлячись на те, що воно і так зрозуміло, але все одно краще зупиняємось, так, щоб бачити колеса автомобіля і трішечки дороги, щоб ми змогли, якщо буде якась ямка, там об'їхати її. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо, що навчальний транспортний засіб попереду нас також відпрацьовує. Це вже точно не іспит, бо вже о пів на сьому вечора. Це тренується кандидат у водії з автоінструктором. Дозволяючий сигнал світлофору, і ми продовжуємо наш рух. Давайте зробимо випередження. Це саме було випередження. Давайте ми вже тут його пустимо, бо йому потім досить складно буде їхати із солідарності. Він навіть нам подякував. Бачите, який гарний кандидат у водії.
І з правим показчиком повороту повертаємося до суцільної лінії. Тут трохи в нас не вийшло, бо вона досить довга. Треба було е, перелаштуватися вже за е, пішохідним переходом. Ось вже в мене порушення є. Тому дивіться, якщо там припарковані автомобілі не дають вам змоги, то краще проїти далі. Вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо з цієї дороги. Вимикаємо показчик повороту. Рухаємося на розв'язку. Бачимо, у нас тут рух тільки прямо. Тут вже у нас необхідно надати перевагу. Рух тільки праворуч. Дивимося ліворуч, чи нема там у нас автівок. Автівок немає. І тут вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо на розв'язку. Знову правий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті треба вмикати. За п'ятдесят-сто метрів поза населеним сто п'ятдесят двісті. Дивимося, чи там ми нікому не заважаємо. Тесла там ще далеченько. І продовжуємо рух прямо. Попереду пішохідний перехід. Ой, тут я вибачаюсь, нам треба було раніше перелаштуватися. Я вибачаюсь. За, е, завчасно перелаштовуйтесь, це в мене вже друга помилка є. Обов'язково завчасно перелаштовуйтесь, бо там вже не можна їхати. Там права смуга була для, е, для заїзду на цю розв'язку. І тут ми займаємо крайню праву полосу. Зупиняємось і продовжуємо рух прямо. Тримаємось крайньої правої полоси.
Там припарковані автомобілі, тому ми не перелаштовуємося. Бачимо пішохідний перехід. Людей поки що немає. Далі також там вся права полоса запаркована. Бачимо кінець дороги з одностороннім рухом. Вмикаємо лівий показчик повороту. За пішохідним переходом вже перелаштовуємося у ліву смугу. Об'їхали припарковані автомобілі та повернулись у праву смугу. Зупинка громадського транспорту, лівий показчик повороту. Об'їхали, рухаємося прямо. Пішохідний перехід і зайняли праве положення. Отут так облаштований виїзд з дворів, а тут, коли будете їздити, бачите, тут можна повернути праворуч, то краще зупиніться перед цим поворотом, щоб автомобілі, які виїжджають з цієї дороги, щоб мали змогу повернути ліворуч. Вони там досить часто виїжджають. Ось така чиста водійська солідарність, ви не повинні цього робити, звісно, по правилам дорожнього руху, але ж всі ми люди і треба допомагати іншим. Друзі, буду вдячний, якщо ви не будете пропускати рекламу, яку YouTube вмонтовує в мої ролики. Зупинка громадського транспорту. І зараз на перехресті з круговим рухом ми будемо з'їжджати на перший з'їзд. Припарковані автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються у тій смузі, в яку ми перелаштувалися. Подивились ліве дзеркало, повернули голову направо, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. З правим показчиком повороту обов'язково дивимось направо.
І завчасно вмикаємо правий показчик повороту, з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Нагадаю, той, хто рухається по колу, має перевагу, бо там головна дорога. І рухаємося прямо. А за одночасного перелаштування, ви ж пам'ятаєте, да, з правил дорожнього руху, якщо, наприклад, автомобіль рухається, хоче перелаштуватися один вліво, інший вправо, і вони ось поруч, поруч їдуть, то перевагу має той автомобіль, який рухається справа. Тобто той, хто зліва, повинен надати перевагу тому, що, тому, хто рухається справа. Забороняючий сигнал світлофору. Тримаємося нашої полоси, тому що вліво, вправо, верніш, не перелаштовуємося, бо вона саме для повороту праворуч. Зупиняємось, враховуємо те, що тут доволі часто автомобілі повертають ліворуч, і потім нам їх треба буде об'їжджати. Зупинились і чекаємо дозволяючий сигнал світлофору. Продовжуємо рух прямо. Вже трохи автомобілів зараз менше. Коли будете складати іспит, їх буде трішки більше. В цьому є плюс і мінус. В тому, плюс в тому, що швидкість менше, а мінус в тому, що інколи часто треба рушати, зупинятись, рушати, особливо під горку. Бачимо напрямок руху по смугах. Ліва полоса для повороту ліворуч, права для руху прямо і повороту праворуч. І на наступному перехресті нам необхідно повернути праворуч.
Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Дивимось, що у нас тут нема ніякої зеленої стрілки на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка дозволила би нам на забороняючий сигнал повернути праворуч, надавши перевагу іншим транспортним засобам. Краще б вона тут була, не зрозуміло, чому її ще тут немає. Повертаємо і дивимось, бо тут по узбіччю частенько їздять, чи там не зарізають, по-, ніхто нас не зарізає по узбіччю. Повернули і рухаємося до сервісного центру. І зараз я вам покажу одну штуку, яку дуже важливо, також учні інколи її не бачать. Тримаємося правої полоси і повертаємо ліворуч. Ворота у нас, звісно ж, зачинені. Бачите, у нас тут знак стоп. І коли ви будете повертати, то не забувайте зупинитись і потім розпочати рух вже після повної зупинки. Дякую, що дивились до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. Бажаю всім вдало скласти практичний іспит з водіння у місті. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.